Корисне дозвілля у пришкільному таборі. Цього разу дітей запросили до бібліотеки Бойченка. Там вони спілкувалися із представниками актуальних на сьогодні професій. Першу бесіду-діалог підготувала для малечі лікар у минулому, зараз вчитель Людмила Бабіна. Гості бібліотеки активно відповідали на запитання, що стосуються медицини та здоров'я зокрема.
Я была очень приятно удивлена. Дети очень многое знают. Они знают даже витамины группы В. И ответили мне, что в кашах есть витамины. Сейчас дети очень развиты. И если они узнают вот с такого возраста о специальностях, они смогут избежать таких даже трагедий, когда не нравится специальность, когда ломается жизнь.
Доки Людмила Бабіна говорила з дітьми про медицину, у сусідньому залі проводив майстер-клас актор театру Кропивницького Валерій Ланицький. Зокрема, школярі дізналися, як актори роблять розминку перед виходом на сцену, а ще театрал розкрив кілька професійних секретів. Наприклад, як швидко вжитися у потрібний образ.
Поговоримо про театр, про їхнє розуміння театру як такого. Потім трошки побавимося, трішки уявимо себе акторами. Краще ходити до театру, краще займатися там, неважливо, якимось мистецтвом, малюванням, танцювати, співати, ніж щось інше.
Захід носив профорієнтаційний характер. Таким чином бібліотекарі допомагають дітям визначитися із майбутнім дорослим вибором.